Я дуже обережно е, запитала у нього, скільки ще його сестра планує жити з нами.
Так.
Він дуже сильно розлютився і відповів мені зразу стільки, скільки треба буде. Я була шокована, тому що якщо він завжди був хорошим, ми ніколи не сварилися, то з цього моменту просто все пішло шкереберть.
О. Ошибочка.
Ти не підозрювала нічого? Ну, може, він її.
Сестру? Шпілінвілін сестру? Та ну це бред. Ну, може, вона йому не рідна? Але, блядь, Оля трошки, блядь, кудись полізла не в ті степі.
Ну, вибачте, блін.
Ну, я свічку не держала, про це я можу тільки здогадуватися.
І це діло сімейне.